Сьогодні ми поговоримо е, про розкладання многочлена на множники за допомогою формул скороченого множення. Ми вже познайомилися з одним з способів розкладання на множники – це винесення за дужки спільного множника. Е, а зараз подивимося, як можна розкласти на множники, використовуючи формули скороченого множення. З формулами скороченого множення ми вже знайомі і використовували ми їх у вигляді ось такому. Ми їх використовували для піднесення до квадрату двочлена. Ось в такому вигляді. Але якщо уважно подивитися, то ліворуч записаний добуток. Це ж є не що інше, як А додати Б помножити на А додати Б. І якщо ми, використовуючи формулу в цьому напрямку, використовували її для піднесення до квадрату, щоб отримати многочлен, то тепер ми будемо розглядати цю формулу в цьому напрямку. Отже, маємо многочлен, і його можна буде подати у вигляді добутку або у вигляді квадрату, що є одне й те ж саме. Для цього формули запишемо ось в такому вигляді. Квадрат першого величини додати подвойний добуток першої на другу, додати квадрат другої, це є квадрат суми. Аналогічно, друга формула схожа, тільки знак мінус, і формула так звана різниці квадратів також може бути подана у вигляді добутку двох множників, однакових, але з різним знаком між ними. Давайте подивимось на прикладі на використання першої формули. Ну, скажімо, нехай маємо такий вираз. Х в квадраті додати шість ікс, додати дев'ять. От необхідно цей вираз розкласти на множники. Перше, що завжди повинно прийти в голову і що треба спробувати, а чи не можна винести спільний множник за дужки? Ну, якщо він є, то ми його зможемо винести, але в даному випадку ми його не бачимо. Х винести можна тільки з перших двох доданків, третього доданка його немає. Отже, використовувати формулу для винесення за дужки ми не можемо. Але якщо уважно подивитися, ми бачимо три доданки. І ми можемо скористатися ось оцією формулою. Я ось тут підпишу. Фактично, оцей доданок є а в квадраті. Ось оцей доданок це є наше два а бе. І ось оцей доданок це є b в квадраті. Отже, по формулі ми маємо а додати b в квадраті.
Тепер лише необхідно тут перевірити все. Значить, раз у нас а в квадраті це х в квадраті, значить наше а це є х. Знак е, співпадає з знаком подвоєного добутку. Якщо в нас стоїть знак плюс, то тут треба написати також знак плюс. І другий доданок. Другий доданок беремо або е, використовуючи, який третій доданок піднесли до квадрату, тобто ми думаємо, що піднесли до квадрату, щоб отримати дев'ять. Очевидно, трійка. Або необхідно отут, де подвойний добуток, поділити на двійку, ось на оцю двійку. Якщо ми поділимо тут на двійку, ми отримаємо А Б. У нас відомо, що А у нас х. І так, шість ікс поділити на двійку буде три ікс. Перший доданок х, значить другий три. І ми отримали фактично добуток. Отже, многочлен даного виду, вигляду приведено до вигляду х додати три в другому степені. Давайте ще подивимось приклад, ну нехай буде з мінусом. Опять же, аналогічна формула, лише отут я тепер заміню мінус, відповідно тут буде мінус. І, користуючись нею, спробуємо розкласти на множники. Перший доданок х в квадраті – це наше а в квадраті, значить тут буде х. Далі знак визначається ось оцим знаком, мінус. І далі ось давайте зараз поділимо тут на двійку, що ми отримаємо? п'ять ікс. Тобто добуток А на Б наше п'ять ікс, але так як А у нас х, то Б у нас п'ятірка. Єдине, що треба бути уважним, варто перевіряти, щоб і тут цей же доданок був як п'ятірка в другому степені. Бо зараз можуть бути випадки, коли я покажу зараз. І так, другий доданок у нас п'ятірка в другому степені. Все, розклали. От давайте ще подивимось приклад один, коли можна зробити помилку тут, ну, от, умовно кажучи, отак. Це е, ось оця формула перша. Дивимося, перший доданок х в квадраті, це значить наш х додати. Тут поділяємо на двійку, отримуємо вісім ікс поділити на два буде чотири ікс. Отже, другий доданок четвірка. Але ця ж четвірка в квадраті має бути ось оцим доданком. А в нашому випадку тут всього чотири. Отже, Можна сказати, що даний вираз взагалі по цій формулі не можна розкласти. Як, якби ми зараз взяли другий доданок, визначали не на підставі ось цього, а на підставі оцього доданка, то ми б написали тут два. Але двійка, отак, якщо в квадраті, то тоді ж отут має бути вже не вісім, а подвойний добуток два помножити на х на два, тут четвірка має бути. Отже, що ми маємо? Ось оцей вираз, ось оцей вираз е, розкласти на множники по формулі квадрата суми не можна. Е, чи можна розкласти іншим способом? Ну, це вже інше питання. Очевидно, що за дужки також винести нічого тут не можна. Отже, даний множник на даному етапі ми не можемо представити у вигляді добутку. Давайте подивимось трішки складніші речі для використання цим, для перетворення в добуток за допомогою використання ось оцих формул. Ну, нехай буде так. чотири ікс в другому степені. Додати, тут буде нехай дев'ять ігрек в четвертому степені. А тут запишемо два на два, чотири на три, дванадцять ікс ігрек в другому степені. Ось необхідно такий е, многочлен, таку суму подати у вигляді добутку. Опять же, користуючись однією з цих формул, бо за, за дужки винести ми спільний множник тут не можемо. Дивимося, оце наш, наше А в другому степені. Ось оце два а б. Ось оце b в другому степені. Дайте дивитися, що ж тоді замість А нам написати необхідно. Який вираз в квадраті дає чотири ікс в другому? Це два ікс. Знак беремо ось оцей. Давайте зараз ось оцей визначимо на підставі цього доданка, другий доданок тут, а потім перевіримо, щоб співпадало подвойний добуток. Значить, що в квадраті дає дев'ять ігрек в четвертій? Це буде три ігрек в другому степені. Ну і в квадраті я запишу, а тепер перевірю. Якщо перемножити ось оцей доданок на оцей, та ще подвойний добуток, то ми якраз отримаємо дванадцять ікс ігрек в другому степені. Отже, ми змогли подати е, многочлен у вигляді добутку в такому вигляді. Давайте ще подивимося. Якщо будуть, наприклад, так записано. Так.
Ну, ось такий многочлен. Коли е, подано усі знаки від'ємні. Значить, ми можемо винести спочатку, і не то, не то, що можемо, необхідно це зробити, винести за дужки е, мінус одиницю. Або просто ми його інколи говоримо мінус винести за дужки. Ми пишемо мінус, а маємо на увазі, що це мінус один. Е, залишається чотири додати чотири ікс в шостій, додати х в дванадцятій степені. Дивимося, ось оце наше а в другому степені, оце подвойний добуток, оце b в другому степені. Що це буде? Мінус залишається. Значить, b з другого степені це двійка. Додати. Тут. Е, давайте на підставі цього ділимо на двійку, залишається два ікс в шостій. Значить, другий доданок х в шостій. Перевіряємо, якщо піднести до квадрату два в другому степені чотири. Далі йде подвойний добуток, буде чотири ікс в шостій. І далі х в шостій в другій, х в дванадцятій. Все. Ось таким чином можна це подати. Далі. Давайте розглянемо такий вираз. Якщо будуть знаки різні, ну, наприклад, може бути так. Мінус двадцять п'ять додати десять ігрек в четвертому степені і відняти y в восьмому степені. Також, начебто на перший погляд, цей вираз не підпадає під жодну з формул, але якщо винести мінус одиницю за дужки, то ми отримаємо ось таке. Ось таке. А тепер дивимося. А в квадраті це наше двадцять п'ять, значить А це п'ятірка. Б в квадраті це наше y в восьмій, значить b це було y в четвертій. Ось оцей знак, перевіряємо. І в другому. А тепер дивимося, якщо подвоїти добуток, співпадає ось оцей доданок, це необхідно два помножити на п'ять буде десять, і на y в четвертій десять y в четвертій зі знаком мінус. Отже, в даному випадку все співпало. Переходимо до формули, яка називається різниця квадратів. Ось до цієї формули. Вона також дає можливість е, розкласти, але вже двочлен на множники. Ну, дайте подивимось. Нехай маємо шістнадцять відняти х в другому степені. Для того, щоб скористатися ось цією формулою, нам необхідно подати перший доданок у вигляді квадрату і другий доданок у вигляді квадрату.
Отже, шістнадцять це є чотири в другому квадраті, в другому степені відняти х в другому степені. Я інколи говорю в квадраті, інколи в другому степені, це одне і те ж саме, тому звикаємо до цього. Тепер дивимося, чотири в другому степені відняти х в другому степені, буде записано ось оце наша четвірка, оце х. чотири відняти х, помножити на чотири, додати х. Все, нам вдалося розкласти цей двочлен. Давайте ще приклад. Ось такий двочлен. Для того, щоб його розкласти на множники за допомогою формули різниці квадратів, необхідно також подати і перший, і другий доданки у вигляді квадрату. Отже, тридцять шість х в другому запишемо як шість х в дужках в другому. Мінус тут п'ять ігрек в другому і в другому степені. Ось таким чином необхідно подати оці доданки. А тепер це наше а в другому степені мінус b в другому степені. І за формулою це буде а відняти b, отже шість х відняти п'ять ігрек в другому, помножити на шість х, додати п'ять ігрек в другому. І ми отримали добуток. Дайте подивимося, е, якщо трішки складніше буде ситуація. Ну, ось така, наприклад. А, до речі, якщо сума, сума е, за даною формулою не розкладається. Сума двох членів не може бути розкладена за жодною з цих формул. Отже, в даному випадку ми поки що не можемо нічого записати. Якщо буде ось так записано, то тут ми можемо скористатися винесенням спільного множника за дужки, саме мінус одиниці. Пишемо мінус, і в даному випадку маємо y квадрат додати х квадраті, і ми в п'ять отримуємо суму. Отже, ось оцей двочлен не можна подати в вигляді добутку, тому що насправді тут стоїть сума, а як ми бачили, вже суму ми не можемо розкласти на множники за цією формулою. От якщо буде ось так записано, то е, такий двочлен можна розкласти на множники, бо ми маємо право переставити місцями доданки разом зі знаком і записати, що це є х в другому степені відняти дев'ять.
А тепер е, за формулою ось цією х в другому степені, значить, залишається х відняти дев'ять, це три в другому степені три. І помножити на х додати три. Ось формула різниці квадратів так працює. І ще один приклад наостанок. Ось такий. Ось е, також подати у вигляді добутку. Ну, справа в тому, що у нас вже тут добуток, добуток, але тут стоїть різниця. І є два шляхи. Або ми зараз розкриваємо дужки, використовуючи ось оцю і оцю формулу в зворотньому напряму, а потім ми утворимо многочлен і будемо спробувати той многочлен розкласти. Або ми одразу побачимо, що тут можна використати формулу різниці квадратів. Єдине уважно, що замість А тут написано х додати два, а замість b написано два х відняти один.